Військові вже просто не приховують свого роздратування того, як влада країни підготувалась до захисту Харкова. Будь ласка, докладно про ситуацію у Вовчанську від командира одного з підрозділів. Головне, місто починають оточувати. Не про Харків йдеться, а про Вовчанськ. Першої лінії фортифікацій та мін не було. Хоча я вам вже розповідав в попередньому відео, що прям там голова Харківської звітується, кілометри, там тонни бетону, немає нічого. Почалися вуличні бої. Ворог стягує резерви. Я дав карту, яка актуальна прямо от на зараз, це з Deep State. Ви можете подивитись просто. Харків в діапазоні 18, 15, 20 кілометрів. Ну і повний текст ось цієї людини, яка не побоялася написати все те, що вона думає. На фоні цього, прямо от зверху у мене в телеграм-каналі, на фоні цього виглядають дуже дивно заяви ГУР. Виявляється, що ГУР знало. ГУР знало про те, що планує російська армія отакий наступ. Знали і що? Тоді це виглядає як саботаж якихось людей. Тобто знали, мін не було, фортифікацій не було, підкріплення не було. А що ж тоді толку, що ви знали? Ну знали, і що? Я так підозрюю, що тепер мають бути покарані якісь особи, які знали і мали б відповідати за укріплення цього регіону. І не потрібно працювати в ГУР, і не потрібно мати отакенну голову велику для того, щоб зрозуміти, що якщо ми регулярно обстрілюємо Білгород, то після заяв Путіна про санітарні і інші сірі зони Харків може бути під великою небезпекою. Це для цього треба в ГУРі працювати, для цього треба мати велику голову. Може, просто не потрібно в попередньому житті бути весільним фотографом і діджеєм. Може, потрібні інші просто люди, які хоч щось розуміють і хоча б правді в очі дивляться. Ну і ще роблять те, що потрібно для України, а не як хтось десь щось скаже. Може, ще й так. Хто його знає? Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь.